Пам'ять. Вона нетлінна і вічна, вона ніколи не згасає, особливо в серцях рідних та близьких, тих, хто втратив найрідніше. двадцять першого травня на фасаді гімназії номер п'ять відкрили пам'ятні дошки загиблим захисникам України Владиславу Білобровко, Сергію Мельнику та Андрію Оманчуківському. Рідні, друзі, педагоги та навіть ті, хто не знав хлопців особисто, прийшли віддати їм шану. Кожен із загиблих героїв був щирим патріотом своєї батьківщини, кожен із них хотів жити, кохати та мріяти.
Багато наших воїнів, наших героїв віддали життя за нашу незалежну Україну, за нашу з вами свободу, за кожного з нас. Ми говоримо, що герої не вмирають. І сьогодні ми відкриваємо меморіальні дошки нашим героям, бо це наш обов'язок зробити все для того, щоб світлу пам'ять передавати від одного покоління до іншого.
Тепер про них знатиме кожен учень цієї школи, про героїв, чиї імена назавжди закарбувалися не лише на граніті, але й у серцях кожного, хто їх знав.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.